Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже шостий рік я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Значить, сьогодні про таких от острівних хлопців, тобто, по суті, про місцевий аналог 95-го кварталу, лише в такому острівному його форматі. Тобто я випадково на Ютубі побачив хлопців, комедіантів, які роблять там от різні сценки, без декорацій, без нічого, десь отут в сільській місцевості, на рівному місці, не будують там вони якісь павільйони, якісь декорації. От вони де живуть, що навколо себе бачать, отак і знімають. Ну, відповідно, що перше кинулося в очі, це, ну, кількість переглядів. У хлопців там мільйонні перегляди в дуже багатьох відео. Їм зараз вже 5 років. Це 11 хлопців, простих сільських хлопців, які заробляють просто колосальні гроші. Ну, тому що зараз, щоб зрозуміти, хто скільки заробляє в Ютубі, це відкрита інформація, дивишся на кількість переглядів, розумієш, за яку кількість переглядів, скільки Ютуб платить грошей. Це там не беремо ще різні спонсорські варіанти і все таке. Ну, всі відповіді щодо цифр, вони відразу на поверхні. Хто вони взагалі є? По-перше, половина з них, ну якась частина з них велика, вони є паралельно поліціянтами, тобто вони працюють в місцевій поліції, тут, в острівній. Мало того, в них ідуть на офіційній сторінці у Facebook, ну, фото, з яких явно видно, що вони не приховують, що знову ж якась частина з них це хлопці, які люблять хлопців, там як мінімум один там, чи двоє, от вони от, на таких світлинах, от це все відкрито. Складно уявити так, що у нас там відкриті геї та ще мінти, і вони причому там не поїхали звідси кудись, там, типу з Кривого Рогу до Києва, а вони живуть на маленькому острові, продовжують якусь свою діяльність. Наскільки я зрозумів, вони також дають якісь концерти, тобто вже якісь корпоративи в них пішли, але в основному це YouTube, це відео на Ютубі. Мені дали контакти продюсера і кажуть, це ти звик, що там у вас все десь швидко за морями, а тут повільно, просто почекай, тобі обов'язково відповідуть. Тому я маю надію, що в майбутньому вийде ще в мене на каналі інтерв'ю з ними. Здебільшого це якось так нагадує от китайські фільми, вірніше фільми Гонконгу, там 70-х, 80-х років. От, ну, в общем, така от Джекі Чанівщина, Тільки без східних єдиноборств. А стьоби ж далі доволі відверті на всі теми. Тобто, ну от все одно, наскільки відкрите суспільство, коли от вони з різних оцих сексуальних тем теж можуть стібатися, причому оцих одностатевих, причому в них одностатевих цих чуваків грають реальні одностатеві чуваки. Це ж теж якось для нас, це до сих пір ми в цьому плані доволі закомплексоване суспільство. А в них це все відкрито і все дуже добре. Аналогії з 95-м кварталом, от, треба, от я коли з ними зустрінуся, я їм розповім цю тему, що хто в нас зараз президент і яке майбутнє і в них може бути, може вони зацікавляться от таким трампліном в кар'єрі, що вже якийсь досвід там у нас в Європі є. Думки навіялися відразу від перегляду їхнього відео, що уявіть, прості острівні хлопці, ну, це доволі бідна країна. І ж, відповідно, зрозуміло, скільки вони заробляють. І проводжу паралелі з нами, ну, з більшістю людей, не обов'язково українців, от американців, японців, тих же філіппінців. Що до роботи і до способу заробітку, так? Зараз за сучасних технологій отаким от чином може заробляти будь-хто. Абсолютно будь-хто може знімати своє життя, виставляти це в YouTube, на YouTube, і будуть у нього свої шанувальники і прихильники. Головне цим займатися регулярно, і однозначно це комусь буде цікаво. Трохи не вкладається в голові, що ну, суспільство в цілому, яке живе на цій планеті, воно до сих пір переймається такими питаннями, там, як пошук роботи. Типу робота, от куди поїхати, особливо це злободенне питання для от як біженців, які зараз в Україні і або виїхали, в них там оці складнощі. А де скільки дають грошей? А от тут є робота чи нема роботи? А там знання мови, а скільки за оце платять, а за оце. Ну, от все навколо цього. Тобто, якщо подивитися групи іммігрантські, то 90% розмов, ну 80%, ну вони про оце. А по великому рахунку можна просто от займатися от такими речами, і не обов'язково вони повинні бути якимись занадто цікавими, занадто предметними, професійними. Тут головне регулярність, і, в принципі, можна заробляти доволі гарні гроші, знаходячись будь-де, тому що інтернет зараз він є вже по всій планеті, то не є проблемою. Ну, тут можна сказати, що не всім це дано, а от, наприклад, це ти можеш там стояти перед камерою, щось розповідати, а мені не дано. Розумієте, в чому справа? От дивіться, Навіть якщо 30% займається улюбленою справою, мені здається, це навіть буде завищена цифра. Що, ну, як мінімум 70% ми всі займаємося тим, що чим би ми не за гроші не займалися б ніколи. Я задаю собі це питання, і я на нього не знаходжу відповідь. Чому ми до сих пір отакі інертні, чому ми цього не робимо? Якщо от навіть прості сільські хлопці з маленького острова можуть це робити, тим більше зараз то, що відбувається з українцями, як людей, куди ця вся доля позакидала, і те, що вони переживають, якщо вони навіть про це будуть розповідати, там хтось із Канади, хтось із Польщі, хтось в Молдові, неважливо. Тобто люди зараз по всьому світу розсіяні, і там що не день, то стільки емоцій і стільки пригод, і не завжди гарних. Ну, в будь-якому випадку на це все є аудиторія, якій це буде цікаво. Чому я, наприклад, от, подорожуючи доволі активно там останні років 10-15, чому я цього раніше не робив? Бо якщо вже навіть я дійшов з моїми такими мінімальними технічними пізнаннями, вірніше, ну, практично при повній їхній відсутності, якщо я цим займаюся, то я думаю, що це вже точно тоді може цим займатися будь-хто. Ну, єдине, що якось там я можу говорити, але те, що знову ж я бачу по Ютубу, то є люди, які взагалі не здатні говорити, і чим більше вони не здатні, тим більше у них теж переглядів. І чому ми живемо, проживаємо якісь чужі життя в некрасивій, в холодній місцевості і займаючись неулюбленою справою, якщо в нас є в усіх абсолютно зараз ось така альтернатива. Ну, <laughs> всі ми різні, тому ми оригінальні. Пока.